Привіт, малята! Сьогодні ми будемо з вами ліпити
Білчині горішки. Сидить білка на візку з горішками в козубку. Продає вона горішки всім звірятам, хоч потрішки. Лисичці сестричці, горобцю й синичці, Михасю клишоногому, зайчику вусатому. Кому в торбинку, кому в хустинку, кому в лапочку.
Ну що, почнемо працювати. Беремо пластилін. Сьогодні у мене повітряний пластилін, але ви можете звичайним пластиліном. Беремо пластилін і розділяємо стеком, ножичком для пластиліну, розділяємо на декілька частин. Розділяємо на стільки частин, скільки буде в нас горішків. Ось ми розділили пластилін на декілька частин. Тепер кожен шматочок кладемо на долоньку і розкочуємо кульку. Ви можете або на долоньки, або на дощечки. Розкочуємо кульку. Ось кулька у нас утворилась. Тепер нам потрібно розкатати овал. Як це? Ми ось так прямими рухами долоньки легенько розкочуємо. Легенько, легенько. І ось у нас утворився ось такий горішок. Тепер беремо стек і посередині проводимо ось таку перетинку. Провели перетинку. А ще в нашого горішка не гладенька форма, тому ми робимо ось такі невеличкі ямочки. Серединку горішка з одного боку і з іншого. Ось такий горішок у нас вийшов. Ось, малята, подивіться, які в мене вийшли горішки. Ви можете зробити скільки завгодно, а для старших діток я пропоную ще й зробити кошик або тарілочку для наших горішків. Ось, наприклад, ось такий кошик.
Подивіться, які гарні горішки та кошик ми з вами зліпили. Сподіваюсь, білочці сподобається, що ми їй допомогли, і вона пригостить усіх-усіх лісових звірят горішками. Сподіваюсь, вам сподобалося. До наступних зустрічей. До побачення, малята!